Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо виживати в суперплоскому світі. Я вже тут трішки розвився, знайшов в кузні три заліза і сокиру залізну. І зараз ми будемо шукати ще одне селище. На жаль, стрім не вдався, тому буде перша серія ось виживання. Якщо ви хочете другу, будь ласка, наберіть під цим відео декілька вподобайок, хоча, на хоча б п'ять чи шість, і тоді я випущу другу серію. Давайте скрафтимо трішки собі дошок та продовжуємо йти.
Tab.
Уже зараз, я так розумію, буде ніч, тому нам потрібно знайти селище швидко. Поки що я нічого не бачу. Ось вже ми бачимо, що сонце заходить, чи, чи що це. Да, це вже місяць піднімається. Нам потрібно бігти швидше. Поки що селище я не бачу. З цим не вдався, тому що я от запустив і мені грузило, типа, що запуск прямої трансляції. І нічого не, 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 не запускалося. Воно дуже довго грузило, тому я вже перестав ждати. Воно грузило десь з півгодини і все. І я вже не став ждати і вирішив написати в спільноту, що стріма не буде. І вирішив ось, знаєте, щоб хоча б чимось, з якесь відео хоча б зробити, вирішив зробити першу серію виживання в суперплоскому світі. І ось ми знайшли, знайшли селище, і ми вже прямуємо туди, щоб поспати. А на ранок будемо дивитися, що тут є. Бачимо багато кажанів, котики, голема бачимо. Ось бачимо перший будинок і забіга... забігаємо в нього. Нема, нема ліжка. Забігаємо в цей. Вибач, Микола, але тобі пора встати з цього ліжка.
Enter.
Відео це буде недовге, п'ятихвилинне. Ось, все. Виходимо, будемо дивитися, що у нас тут є. Селище велике. В цій будинку, знаю, скриня є.
Tab.
Ну і хліб беру я. Та яблука. Все. Зараз поїмо.
Та біжимо далі. Викинемо ці цю слизь. Ой, до речі, там ще й село знаходиться. Ну і поки я не бачу ніякої кузні. Зустрів я тільки одну кузню. Бачимо големчика, привіт, друже. Так, і бачимо ще одне селище. Напевно, там буде кузня. Ну, я не знаю точно, але хотів би я, щоб там була кузня. Якщо ви напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, чому в мене не запустилася трансляція, що грузило запуск трансляції, і вона не запустилася. Напевно, ми будемо через трішки закінчувати, через хвилини дві. І нам потрібно знайти ж кузницю. Так, знайшли ми це.
Tab.
О! Штани знайшли. І більше нічого не бачив. О, це погано. Тут також нічого нема. Тут, знаю, є якийсь лут.
Tab.
Ну, книжечки. Книжечки хай будуть. Дві штучки. І все. Більше поки що я нічого не бачу. Якщо ви хочете бачити ось такі відео, там, де, наприклад, я показував Олексіївку нашу нову із камерою, то пишіть під цим, під цим відео або під, я випущу, напевно, шортс, дві штуки, то пишіть, можете під ними, що хочете або продовження, або щоб я знімав із вебкою відео. Сані був з тим з вебкою, якщо хто не знає, мені достатньо сподобався.